Цього вірша "Птах". Лети, пташе, над нічними берегами, кричи, пташе, над гарячими снігами, лишай усе, що потрібно лишити. Це наша земля, ми тут будемо жити. Птах повертається з гілкою вишні, горять сузір'я, високі, всевишні, землі торкається тінню пташиною. Назви цю землю потім Україною. Наш корабель важкий, ніби книга, риба плавниками рухає стиха, півчі вгорі розгортають вітрила. Це наша Богородиця з нами говорила. Давній корабель, вантажений піснями, темряву випалює сигнальними вогнями, пливе до нестями, пливе до знемоги, шукає землю надія і тривоги. Це наша земля, означена мовою, травою червневою, стежкою зимовою, теплою колядкою, подібною до квітки. Ми знаємо, хто ми, і знаємо, звідки.